Читаємо Сенеку, сімдесят другий лист до Луцілія, сьома частина. Ми як собака, що роззявляє пащу і чекає на новий кусень. <laughs> Аттал полюбляв, Аттал полюбляв звертатися до такого образу. Ти бачив коли-небудь, як собака, роззявивши пащу, хапає кусень хліба чи м'яса, що його кинув хазяїн, що схопить, те й проковтне, навіть не кусаючи, і знову роззявлює пащу, чекає на новий кусень. Так само й ми. Кине нам фортуна щось таке, на що сподіваємось, тут же й споживаємо його поспіхом, а навіть не розсмакувавши, і чекаємо насторожені захланні нової здобичі. З розумним такого не буває, він завжди ситий, а коли й випаде йому на пай щось приємне, він приймає той дарунок спокійно, аби відкласти його наразі осторонь. Адже він насолоджується найбільшою, постійною своєю власною радістю. Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.